На сайті Міністерства у справах ветеранів України є перелік закладів, які надають для учасників бойових дій послуги з фізичної реабілітації. Зокрема, у місті Києві одним із закладів є Госпіталь ветеранів війни «Лісова Поляна» Міністерства охорони здоров'я України. З переліком можна ознайомитись за посиланням, що буде у описі до цього відео. За цим посиланням у переліку є контакти кожної з установ, за якими можна більш детально дізнатися порядок отримання реабілітації. До прикладу, порядок отримання послуги зазвичай наступний. Перше – звернення до сімейного лікаря, із яким укладено декларацію. Друге – є направлення на госпіталізацію. Третє – звернення із направленням до приймального відділення госпіталю. Четверте – лікування у відповідному відділі стаціонарного відділення госпіталю. Порядок отримання послуг із фізичної реабілітації може дещо відрізнятися в інших закладах, проте обов'язковим першим кроком є отримання е-направлення у лікаря. Для одержання консультації можна звернутися до Департаменту реабілітації та медичного забезпечення Міністерства у справах ветеранів України.